Сьогодні будемо говорити про один із найпопулярніших і мій самий улюблений парфумерний тренд. І ви точно захочете нові парфуми. Мене звати Наталка, якщо ти тут вперше, і говорити будемо про зелені аромати. Тож залишайся зі мною, підписуйся на цей парфумерний канал і давай уже пірнати в ці зеленющі ароматні хащі. Я сказала, що зелені аромати – це останній тренд. І так і ні, бо насправді про тренд на зелені природні аромати заговорили ще до пандемії, приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році. Але саме зараз, можна сказати, нас накрило хвилею цих ароматичних, природних, свіжих, зелених композицій, які все частіше і частіше з'являються на полицях. Все більше нових релізів, які підтверджують тренд на зелене. Моя добірка зелених ароматів буде непроста і багатогранна, але ж ви знаєте, що я люблю складні аромати. І маю вам зізнатися, що перший зелений аромат, який мене вразив в далекому дві тисячі сьомому році, був далеко не нішевим. А це був звичайний аромат із мас-маркету під назвою Pure Green від бренду Marc O'Polo. Примітивний, можна сказати, флакончик за сто двадцять гривень, і те, що я почула у флаконі, просто перевернуло мою свідомість. Це була така різка, пронизуюча зелена свіжість і враження від аромату, ніби ти був трішки під градусом і в одну мить різко протрезвів. От, власне, так я можу описати той стан від аромату. Але часи змінилися, і аромати мої змінилися, і сьогодні я вам буду показувати наступне. Перший аромат – Eutopie номер вісім. Цей аромат із бутика Ніша. Звичайно, хто дивився огляд, ви вже зрозуміли, що я в прямому сенсі закохалася в цей аромат, і свій подальший парфумерний шлях без нього я вже не уявляла. По суті, цей же аромат пахне сухими припиленими травами, гіркотою гальбануму, тут є свіжість неролі, взагалі весь аромат з таким лісовим відтінком. Також тут є легка камфорність, можливо, за рахунок м'ятного акорду, тут є мастикове дерево. І в цілому я можу сказати, що Eutopie номер вісім пахне так, якби ти от зірвав зелене стебло звіробою і пижми і розтер між пальцями. Так, я знаю, як пахне звіробій і пижма. Мені пощастило в моєму дитинстві опинитися в селі і ходити з моїм дідусем на пастовені. Я все знаю про кіз і про звіробій і пижму. І от справді відчуття зеленої польової трави в цьому ароматі якесь просто нереальне. А от мій чоловік каже, що йому іноді трішки видає запах такої помитої попільнички. Ну, не знаю на рахунок цього, але для мене це сто мілілітрів зеленого ароматного кайфу. І маленька дрібничка, яка, можливо, комусь буде цікава, комусь важлива, цей аромат також є у співачки Ольги Полякової.
Далі аромат Synthetic Jungle від бренду Frederic Malle. І якщо, до речі, я не сказала, якщо Eutopie номер вісім пахне для мене справді зеленню ось такого кольору хакі, то Synthetic Jungle для мене абсолютно зелено-неоновий. І, до речі, назва аромату сьогодні вже Synthetic Nature через те, що концерн Louis Vuitton Moet Hennessy подав позов на концерн Estée Lauder, тому що Frederic Malle – це у нас Estée Lauder, за використання слова jungle в назві аромату. Ну, на думку Louis Vuitton, мабуть, тільки у Kenzo можуть бути джунглі. І, можливо, назва була запатентована, тому довелося змінити Фредеріку Малю назву на Synthetic Nature. Ну, але, тим не менше, суть аромату не змінилася, і пахне цей аромат гігантськими зеленими, свіжими стеблами конвалій, гіркими гіацинтами, базиліковим листом, смородиною. Тут просто неймовірна кількість всього зеленого і справді ґрунту, з якого ця вся зелень проростає. Тут і дубовий мох, і пачулі, і знову ж таки та гіркота гальбануму. В цьому випуску я багато разів згадаю гальбанум, і для вашого розуміння гальбанум пахне якраз яскраво виражено зелено, травно і з лісовими відтінками. Саме гальбанум додає того неповторного зеленого окрасу багатьом ароматам. І я вже колись розповідала, що натхненням до створення цього аромату парфумерки Ан Фліпо були картини французького художника-примітивіста Анрі Руссо, а також джунглі з фільму «Аватар». І також в синтетичних джунглях є відсилки до класичних зелених шипрів, тієї ж Chanel дев'ятнадцять чи Private Collection від Estée Lauder. Взагалі це прекрасний, свіжий, зелений, яскравий аромат з відчутною нотою конвалії на весняний період. От зараз я його буду носити із задоволенням. А тепер уявіть, що ви аристократ і вирішили насолодитися природою в своєму заміському будинку. Недільний сонячний ранок, ви вийшли на подвір'я, видно ваші зелені угіддя, десь там томатна гичка, росте базилік, вітер доносить аромат сирої землі і свіжості, і ви в повній гармонії піймали цей дзен. І ось це все є в ароматі Eau de Campagne від бренду Sisley. Не знаю, як вам іще пояснити, але це зелена шипрова свіжість з нотами дубового моху, і це такий релакс, який я не знаходила в жодному іншому ароматі. І для дівчат, і для чоловіків. На дівчатах буде звучати дуже нестандартно, тому що якраз за рахунок легкої маскулінності і того ж дубового моху, такої строгості, шикарний аромат, створений в сімдесят четвертому році з Жаном Клодом Еліна. Дуже рекомендую хоча би познайомитися.
Якщо ми вже торкнулися теми дім сад город, давайте її продовжимо ароматом L'Ombre Dans L'Eau від бренду Diptyque. Тіні на воді перекладається назва, і цей аромат пахне натуралістичними кущами чорної смородини і трояндовим садком. Так, тут справжній смородиновий, зелений, темно такий багряний зелений лист і чорні ягоди, і троянди. Власне, більше нічого я тут розібрати не можу. Він чіткий, виразний і десь навіть прямолінійний і різкий, але тим не менше безкінечно прекрасний аромат. І на цю ж тему я вам хочу нагадати про аромат La Feuille від бренду Miller Harris, аромат, який має назву «Листок». Так от там замість чорної смородини додали томатної гички чи томатного бадилля. Знову ж таки, в базі там дубовий мох і пахне аромат La Feuille прекрасною зеленню, чистою, свіжою, прозорою і значно м'якше і, можливо, носибельніше, ніж L'Ombre Dans L'Eau. Обов'язково раджу вам до нього також придивитися. Якщо щось і може пахнути молодою травою альпійських лугів, то це аромат Reflection від бренду Amouage. Тут вам і молочна, яскраво-зелена молода травичка, і фрезії, і фіалки, і проливний дощ. До речі, мені тут навіть флакон срібного кольору нагадує дощ. Він ідеальний до цього аромату. Ну, отже, золотих флаконів дуже багато, а срібних ні. І от Reflection дуже виділяється на цьому фоні. Я люблю носити Reflection саме в дощ. Для мене він і пахне зеленню в дощ. І він погодозалежний. Правда, він не дуже може красиво розкритися там в якусь спеку, але коли висока волога, це щось неземне. І назва також ідеальна, тому що для мене це аромат, який як дзеркало відображає. Мій знайомий один хлопець сказав, що йому трішки пахне робою зварювальника. Ну, можливо, тому що він послухав цей аромат прямо зі стопора, і тут є запах металу і цієї свіжості, і щось йому таке нагадало. Для мене ж це природа в дощ. Самий зелений на сьогодні аромат, зеленішого уявити важко. Nuit de Bakélite від бренду Naomi Goodsir. Я вже тисячу разів казала і тисячу перший раз повторю, що це не аромат, це арт-об'єкт, це мистецтво в чистому вигляді. Це вершина творчості парфумерки Ізабель Дуаєн. Тільки уявіть собі, що над Nuit de Bakélite вона працювала близько десяти років. І до того, як Nuit de Bakélite з'явилася на світ в своєму вигляді, було створено не сто, не двісті і не триста зразків варіантів аромату. Насправді ж Nuit de Bakélite – це аромат про туберозу, але не про саму білу квітку, молочну, запашну, а про зелене, хрустке, туберозне стебло.
Також в ньому є замша і ірис, але ірис зображений насінням моркви. І цей аромат настільки незвичайний і настільки ця зелень виведена тут в абсолю, що люди іноді відчувають його навіть не зеленим, а кажуть, що пахне ніби горілою проводкою або чимось розсільним. І це так, я розумію цих людей. Я могла порівняти Nuit de Bakélite із голосом оперного співака, який професійно, точно і бездоганно володіє ним. Це такі бархатні низи і високі ноти, які звучать майже ультразвуком. Десь так. Геніальна робота, самий зелений, існуючий в усьому світі зелений аромат, і я вам просто раджу хоч один раз в житті підійти до бренду Naomi Goodsir. Ще один зелений і, знову ж таки, гальбанумний аромат смарагдового кольору, це Варшава від Puredistance, і це той аромат, який мене настільки підкорив в мережі Жан, що я віддала за нього десять тисяч гривень. Незважаючи на свій зелений колір, це міський аромат. І якби абстрагуватися від моїх власних асоціацій і сказати, що Варшава природна, то якби вона була природою, це була б висока трава, типу осоки, можливо, темно-зеленого кольору, і де-не-де між травою виднілися б жовті квіти. Це якщо про природу. А в цілому вона для мене дуже елегантна, дуже жіночна і якась така класична. Але це для мене не оксамитова зелена сукня в підлогу, а скоріше це сучасний аутфіт від зеленого кольору від Bottega Veneta, ну якось так. По нотах тут, як я сказала, гальбаном, зелений дуже старт, а далі тут квіти, і жасмин, і жовтий дрок, тут є і лист фіалки, що додає вологи аромату, і, звісно, така впевнена, міцна основа. От є щось у Варшаві таке респектабельне, з високого світу. Не за форм-фактором, за відчуттями, за своїм ароматом, так само, як в Eau de Campagne. Це не можна пояснити зовнішнім виглядом, це зсередини так ти маєш відчувати. І Варшава для мене особлива, нічого не можу вдіяти. Аромат, кажуть, знятий з виробництва, але ще залишилися маленькі формати сімнадцять мілілітрів в мережі Жан, особисто бачила. І, до речі, скоро ми з вами підемо в Жан. Я дуже хочу вам дещо показати. Звичайно, крім ніші, дуже багато прекрасних зелених ароматичних композицій існує і в люксових брендах. І одним із таких зразкових є, звичайно, Hermes. Там попрацював Жан-Клод Еліна і створив неймовірні аромати з колекції садів, і сади на даху, і сади Нілу, і сади Місьє Лі, більш цитрусовий аромат, і сади після мусону. Ці всі аромати прекрасні, і ви можете до них підходити і відкривати для себе Неймовірний світ природи. А я вам сьогодні ще покажу трьох представників люксової Chanel, бо у Chanel так само є шикарні зелені аромати, можливо, про які ви підзабули. Це, звичайно, дев'ятнадцята Chanel, і це аромат пудровий, трояндовий і в той же час дуже-дуже зелений, з нотами дубового моху в основі. Так, можливо, хтось скаже, що цей аромат якийсь ретро чи старомодний, але от я не розумію, ну як можна називати бабушанськими старомодними аромати, якщо це легенда, якщо це аромат поза будь-якими трендами, аромат, якому байдуже хто там що носить і що проголосили сьогодні самим модним. Він як був шикарним, так шикарним і залишається. У мене кристаль класичний в парфумованій воді, там, де ще зазначена нота дині і в туалетній воді була жимолость. А ми знаємо, що сьогодні і кристаль, і парфумовану дев'ятнадцяту перезібрали, і обидві, здається, стали більш близькі до варіацій туалетної води, тобто вони осучаснені і полегшені вже. Це так прекрасно, так свіжо і так, я не знаю, знайти сьогодні ось таке на полиці, мені здається, неможливо, а воно стоїть у Шанель. І цитрусово-магнолієвий зелений кристал, який так і називається зелений кристал, один з найпрекрасніших свіжо-квіткових зелених ароматів, який можна носити весь теплий сезон і насолоджуватися і отримувати компліменти. Цей аромат дуже-дуже компліментарний, його також перезібрали, але мені здається, що він майже не змінився. А ще я вам хочу сказати про ті нові релізи, ну, до речі, один не новий, а один дуже новий, який я спробувала на презентації від мережі Жан. Аромат від бренду Wellbeing і називається Edeniste. Це така зелень, яка, мені здається, була ще десь в нульових чи там в кінці дев'яностих, але вже більш осучаснена. Це пахне такою вологою зеленою свіжістю. І, до речі, дуже цікавий флакончик. Мені він чомусь нагадує L'Essentiel тональні основи від Guerlain. До речі, сама найнеулюбленіша моя тональна основа виявилася. Але цей аромат, якщо його привезуть в Жана, я гадаю, що ці аромати стануть таки в Жан, обов'язково підійдіть і познайомтесь, це зелена свіжість, яка вас вразить. Я вам точно гарантую. І аромат, який мені дуже сподобався на презентації, він був номер один, який нам презентували, це Vegan Musk від бренду Urban Scents. І той аромат взагалі має пахнути зеленим горошком. Там є щось таке зелене, пронизуюче, різке, свіже. Там багато амбрети, яка іноді пахне мускусно, іноді пахне ніби терпкою шкіркою інжиру.
Але той аромат для мене ніби поєднання природи і синтетики. Якісь такі міські джунглі для мене. Дуже різкий, пронизуючий, але такий класний, незвичайний і такий аромат, який бадьорить. Дуже мені сподобався, зверніть увагу. І останній аромат, який ми завершуємо сьогодні зелену добірку, це Bigarade Concentree від бренду Frederic Malle з нотою троянди, а ще й з нотою трави. І от якраз травна складова тут настільки виражена, і вона настільки робить особливим цей апельсин, що без неї, я вважаю, аромату саме такого, яким він є, не було. Ну що, ось така яскрава, зелена, неймовірно життєрадісна добірка ароматів у нас сьогодні з вами вийшла. Звичайно, я вас буду просити підтримати вподобайкою це відео і доповнювати мій список зелені своїми представниками, улюбленцями ароматичних, природних та свіжих ароматів в коментарях. Давайте продовжимо цей список до безкінечності. Я впевнена, що дехто із вас знає більше навіть, ніж я. На сьогодні у мене все. З вами була Наталка про парфуми. Всіх обіймаю, до наступної зустрічі. Па-па!